А сьогодні ми познайомимося з вами із складом числа 6, але не з трьох, а з двох чисел. Тож, перш ніж почнемо роботу, як завжди, давайте з вами полічимо від 1 до 10.
Пані Тетяна, як і тисячі освітян Кривого Рогу та усієї України, розпочала навчальний рік у дистанційному режимі. Віднедавна проводити онлайн-заняття їй допомагає цей компактний та багатофункціональний пристрій – Chromebook, який поєднує в собі функції ноутбука та планшету, а також має стілус, що значно спрощує, наприклад, перевірку домашнього завдання.
Найзручніше те, що ми можемо вже перевіряти, правити роботи за допомогою стілуса, який йде в комплекті з хромбуком. От це дуже, дуже зручно. Ми всі дуже вдячні, ми всі дуже задоволені таким подарунком. Тому дуже велике дякуємо.
Ці хромбуки працюють під управлінням операційної системи Chrome OS та оптимізовані для роботи із веб-сервісами від Google, як то Google Meet та інших. Інструментарій комп'ютерів розширюється за допомогою спеціального режиму компаньйону, коли Chromebook використовується для демонстрації схем та мап, роботи на віртуальній дошці, трансляції потокового відео з периферійних пристроїв тощо.
Це набагато покращує роботу, адже я можу тут, наприклад, працювати із дошкою, а ось тут бачити дітей і говорити з ними, дивитися, контролювати те, що вони будуть писати мені в чаті. Відповідно, це дає більше контролю, це дає більше інструментів для покращення освітнього процесу. Також цей режим компаньйону, в даному випадку конкретно мені, дозволяє використовувати на уроках біології ось такий мікроскоп.
Кривий Ріг є одним із лідерів онлайн-освіти, та робота у цьому напрямку не припиняється навіть зараз.
Навіть в умовах війни військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула приділяє особливу увагу розвитку освіти для того, щоб викладачі мали можливість викладати в комфортних умовах, а діти мали можливість отримати якісні знання з використанням сучасних технологій. Тому що після нашої перемоги цим дітям разом з нами відновлювати Україну.
Отримана 1000 хромбуків – це лише початок, розповідають у міському департаменті освіти і науки. Загальний обсяг замовлення складає 4 тисячі таких комп'ютерів. Також зазначимо, що збільшену кількість техніки насамперед передали тим закладам, де проживають діти-переселенці. Ними користуватимуться як вчителі, так і учні, що тимчасово мешкають у навчальних закладах.
Військова адміністрація передала у школи Кривого Рогу 1000 ноутбуків у рамках партнерства з Юнеско, Міністерством освіти та компанією Google. Комп'ютери передані викладачам для підвищення якості навчального процесу, який через загрози обстрілів по всій Дніпропетровській області, в тому числі у Кривому Розі, проходить у дистанційному режимі.
Також за дорученням Олександра Вілкула місто виділило одну з криворізьких шкіл, де Херсонська облдержадміністрація отримала 750 хромбуків для вчителів своєї громади. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.